Чому високосний рік вважається небезпечним і загрозливим для людей? Чому святий Касьян перетворився на демонічного персонажа українського фольклору? І що спільного між Шолудивим Буняком і Вієм Гоголівським? Саме про ці питання ми сьогодні з вами поговоримо на нашому каналі Фуркало. Я Олена Чебанюк, і ми продовжуємо нашу розповідь про український народний календар. Отже, раз на 4 роки встановлюється високосний рік, тобто додається ще один день. Пов'язане це з тим, що Земля за 365 днів, 5 годин, 48 хвилин і 46 секунд робить оберт навколо Сонця. Та й сама доба на 6 секунд менше, ніж 24 години. Отже, для того, щоб врівноважити ці дні, години і секунди, які набігають, раз на 4 роки додається ще один день. Таке правило було встановлено іще давніми єгипетськими жрецями, запозичено Юлієм Цезарем, і потім при прийнятті християнства було запозичено і в Київській Русі. Цей вставний день називався в Римі біс секстум, тобто двічі шостий перед календами, перед початком нового року, який у римлян починався з березня місяця. В принципі, системи календаря вони є різні, але для аграріїв дуже важливо було починати новий рік з однієї і тієї ж дати. Тому для, скажімо, слов'ян це дуже підходило, хоча вони і не зразу це сприйняли. В книжних, в церковних документах, звичайно, використовувалося слово «високосне», а в народі цей рік прозвали переступний. До речі, слово теж запозичено з польської мови, яке означає рок пшестемпний, тобто злочинний, неправильний. І, до речі, так його і називають на Чернігівщині – преступний. Тобто рік, в який відбуваються всякі нещастя, злочини, і можна взагалі чекати будь-яких неприємностей.
На середній Наддніпрянщині високосний рік називають кривим і косим. Це пов'язано з уявленнями про те, що все, що не відповідає правилам, воно загрожує нашому життю. Воно є неправильним, нестандартним, тому і називається косий рік або кривий. Церква заперечує негативні риси, які приписуються високосному року. Ну і треба сказати, що Всесвіту абсолютно байдуже, який рік хороший чи поганий, це люди. Ми приписуємо якісь якості, позитивні або негативні, до певного дня, до певних подій або до певного року. Рік вважається страшенно несприятливим в традиційній культурі ні для чого, тому радять не починати ні нової роботи, ні будувати хати, ні купувати машину, не виходити заміж і не одружуватися, але вже якщо треба було одружитися, то під час вінчання наречена казала: «Вінчаюсь не вінцем, а високосним кінцем». Рік іще називається Касьяновим роком. На Полтавщині саме так його і називають. Тому що 29 лютого, тобто от цей вставний день, є якраз днем пам'яті святого Касіяна. Святий Касіян, до речі, був абсолютно позитивним людиною, який був учнем Іоанна Златоуста, написав 20 книжок, уславився своєю мудрістю і в тому числі і тим, що засновував монастирі, в тому числі і на місці там, де зараз сучасний Марсель. Йому тільки в одному по життю не повезло. Він помер 29 лютого, і тому 29 лютого – це день його пам'яті. В українській фольклорі Касьян перетворився на таку демонічну просто якусь істоту. Ну, за народними легендами він свариться, б'ється з святими, навіть Іоанну Хрестителю підпалив вуса й бороду, має жахливий характер і взагалі страшенний егоїст. За народною легендою, Бог зібрав нараду всіх святих, мучеників, праведників. І от ідуть дорогою святий Касьян і святий Миколай. Святий Миколай – скоропомічник при будь-яких серйозних проблемах Людям, і в тому числі він є патроном тих, хто знаходиться в дорозі. І бачать вони, що дядька з кобилою і возом застряв, в цій грязюці, багнюці, яка якраз припадає, як правило, да, погана погода на кінець лютого. Святий Касьян попрямував далі, оберігаючи свої чисті ризи, а святий Миколай скинув кожуха, взявся допомагати дядькові випхати воза. Уже всі зібралися, немає тільки святого Миколая. Аж тут він прибігає весь забрьоханий, брудний, з порваним кожухом. Ну, коли Бог дізнався, чому так трапилося, він вирішив, що у святого Миколая буде 2 дні пам'яті його в травні і в грудні. А святий Касьян за своє неподобство, за свою погану поведінку отримав один день пам'яті аж на 4 роки. В Україні поширені перекази про те, що святий Касьян, він охороняє вхід у пекло, у потайбіччя. Взагалі він має страшну таку жахливу зовнішність і найголовніше, його повіки, вони дуже важкі, а вії спадають майже до землі. І от раз на 4 роки чорти піднімають йому повіки, і тоді від погляду святого Касіяна гине все живе. З цим пов'язана і заборона до сходу сонця 29 лютого випускати всіх домашню там худобу, птицю і навіть самому виходити на вулицю для того, щоб не піймати цей смертоносний погляд Касяна. Ну, в українському фольклорі є ще дуже багато легенд про шолудивого буняка. Це печеніжинський князь, який нападав на Київську Русь, зруйнував дуже багато монастирів Кловський, Печерський, Видубицький, які були тут під Києвом. І в народі про нього залишилося таке уявлення, як про символа смерті. Там, де він проходив, він не залишав нічого живого. В історичних документах можна знайти ще й повідомлення, що, мабуть, він хворів на хворобу, яка була пов'язана з тим, що мав дуже такі запалені великі повіки, і оце збіг образів між шолудивим буняком і оцим божеством смерті, яке існувало в праслав'янській, праукраїнській міфології, можливо, якраз і зумовило ці легенди і перекази про оцього страшного божества з великими повіками. Але погодьтеся, що Вій, гоголівський Вій, дуже схожий і відповідає якраз тим легендам, про які ми сьогодні говорили. Звичайно, це літературна містифікація, але основою є якраз оцей уже нам незнайомий на ім'я образ давньої праслав'янської міфології. В 1967 році в Радянському Союзі був знятий перший хорор-фільм «Вій». З ним пов'язано дуже багато всяких таких страшних переказів про те, що під час зйомків люди хворіли, помирали, траплялися під час зйомки всякі випадки нещасливі, труна перевернулася, і виконавиця головної ролі паночки впала з висоти 2,5 метра. Ну, в списку, коли закінчилися вже зйомки, він стояв на 13-му місці. Але фільм користувався величезною популярністю. А от героям не пощастило. В їхньому житті почалася ціла смуга якихось неприємностей, хвороб, побутових негараздів і так далі. І навіть церква, в якій знімали фільм «Вій», згоріла. І хоча є дуже багато спростувань, але оця недобра слава за Вієм, який так схожий на святого Касіяна, він продовжується по сьогоднішній день. Але, скажімо, у ірландців цей день, 29 лютого, вважається днем холостяків. У ірландців і у шотландців є такі звичаї, такі вірування, що саме 29 лютого жінки, дівчата можуть посвататися самі до обранця свого серця. І це дуже перегукується, до речі, з українським народним звичаєм, який був зафіксований Бапланом. Пише про те, що дівчата в Україні могли самі свататися до хлопців. І це, до речі, зафіксовано в українському фольклорі. Ой, прийшла Маруся, стала коло столу, ой, простіть же, мамо, я люблю Миколу. Ой, прийшла Маруся, сіла у куточку, ой, прийміть же, мама, та за рідну дочку. До речі, тема дуже цікава. Це кельтські збіги між шотландським, ірландським і українським фольклором.
Якщо ви хочете більше дізнатися про українську традиційну культуру, залишайтеся з нами на нашому каналі, рекомендуйте нас своїм друзям, тисніть на дзвіночок і до наступних зустрічей!